Миру Божого, любі! Сьогодні нам пастирі показали, як важливо підтримувати от тих людей, які на нулі. Йдеться не тільки про тих людей, які захищають нашу країну, але про тих людей, такі як наші Станіслав та Юлія Салтаненко, священники, які віддали своє життя і все віддали заради Христа і Євангелія. І вони до сьогодні, вже тридцять років, проповідують і відкривають нові церкви. Хоча зараз війна, зараз такий тяжкий час, а люди прикладаються, Бог прикладає спасенних до церкви, тому що вони йдуть повністю, поклали своє життя за Христа та Євангеліє, йдуть за ним повністю. Бог сказав, хто буде збереже слово моє і ім'я моє, того і я збережу в годину іскушення. Тому наші пастирі нас вчать, як це робити, встати в армію Ісуса Христа, як це зробили вони, і будучи як на нулі практично, підтримувати руки пастирям, а не